Прикарпаття – так називається ювілейна п'ята персональна виставка юного фотохудожника Глєба Цуканова. Вона стала четвертою в серії «Відкриваючи Україну». Презентували експозицію у бібліотеці Чижевського.
Ці світлини Глеб зробив під час літнього відпочинку із батьками. Мандри мальовничими куточками Прикарпаття тривали 10 днів. Об'їздити встигли не одне місто. Утім, автору виставки найбільше сподобалося спиняти мить у Яремчі.
Яремче – это небольшой городок, <clears throat> где очень хороший воздух, чистый. Это очень развитое там езжение на велосипедах, очень там хорошо гулять, прогуливаться.
Знімає Глеб уже 2 роки. За цей час, кажуть професійні фотографи, їх юний колега виріс.
В процентах не могу сказать насколько, но растет заметно. Здесь уже не только детский взгляд на мир, здесь уже есть какие-то свои такие художественные тонкости <laughs> проявляются. Очень хорошая фотография вот эта вот с флагом Евросоюза. Хорошая репортерская фотография.
Як і завжди, першими оцінити нову експозицію Глєба Прикарпаття прийшли його однокласники. Кожен вподобав собі світлину до душі.
Мне нравится вот эта фотография «Экстрим», потому что я люблю очень экстрим и всегда его делаю. Еще мне нравится вот это «Як я люблю квіти», потому что я всегда люблю рисовать цветы.
Мне нравится фотография до рыбы байдужі.
Є у Глєба і чимало дорослих шанувальників.
Виставка цікава, виставка захоплива, виставка з гумором, особливо актуальна сьогодні, тому що кожен із нас, особисто я, і вважаю, що молоде покоління повинно в собі, в своїх серцях, в своєму житті відкривати Україну. Особисто мені сподобалася робота «Любов і голуби», яка є символом того, що все-таки кохання – це те, що зможе зробити наш світ кращим.
Глеб і його однокласники, вони мають майже не тернистий той шлях до любові України. П'ята виставка розкриває Україну для нього. Він знайомиться з нею і, знайомлячись з нею, любить її все більше і більше. Для багатьох, таких як я, цей шлях виявився більш складний, більш тернистий. Але я думаю, що шлях до того, щоб полюбити землю, на якій ми живемо, полюбити Україну, кожен з нас пройде.
Захоплення Глєба фотографією всіляко підтримують батьки. Тато фаховими порадами, адже й сам знімає. А мама надихає хлопчика і, як кожна жінка, вчить бачити прекрасне. І від двох своїх найдорожчих чоловіків Світлана отримала вдячність. Альбом-підбірка кращих фото Глєба із присвятою мамі.
Планує порадувати дружину і сам Микола Цуканов.
Знаете, когда Глеб задал вопрос такой, говорит: «Мама меня родила, а ты что делал?» <laughs> Вот, конечно же, сейчас я готовлю одну из своих выставок, которую вообще никогда я не делал выставок своих, но я одну из готовлю выставок, которая будет называться «Так умеет каждый». Это для того, чтобы немножко как бы подразнить фотографов наших городских и, может, других фотографов, потому что я думаю, что это доступно сегодня каждому, и каждый просто не хочет проявить свою себя. Вот, я собираю такие фотографии по всему миру или где там в Украине, где мы бываем, и по одной-две фотографии оставляю. И вот я хочу, ну, Света об этом еще не знает, что подарок такой будет. Это одна из выставок будет подарена для нее.
А доки тато тільки готує подарунок мамі, син його вже зробив. До нього увійшли фото з усіх виставок Глєба і прикарпатської серії також. Загалом ця експозиція складається із більш як 30 світлин. Однак під час подорожі було зроблено їх понад 500, адже Прикарпаття славне своїми неповторними красотами.
Я побывал в Яремче, побывал в Ивано-Франковске, побывал в Тисменице, побывал в многих городах там.
І всіма цими містами, в яких побував Глеб, можете помандрувати і ви. Виставка «Прикарпаття» працюватиме у бібліотеці Чижевського протягом місяця.